Я квіткою в тобі проросла, від кожного дотику щиро цвіла, тянулась до сонця, міцніла стебла, хотіла обіймів та трохи тепла. Ти квіткою знехтував, взявши бур'ян, до рук своїх міцно стискав його стан. І навіть щоранку його обіймав. Та він не злікує усіх твоїх ран. Та квітка змарніє, сховає свій цвіт, пожовкне, опустить листки до землі, коріння назавжди залишить в тобі, пектиме щораз, коли бур'ян в голові. Ти рватимеш листя, зламаєш стебло, та біль не вщухатиме, бо міцно вросло. Ти душу зореш, закопаєш, замнеш, та корінь болітиме, поки живеш. Неймовірно чуттєво та глибоко. Ваші овації!